Слава Богу нашому! І той, хто шукав його, той може знайти його. І не десь там далеко. Він каже: «Вселюсь в них, буду ходить в них, и буду их Богом, а они будут моїм народом». Слава всемогутньому Богу! І від початку цього служіння, коли заспівали ще першу пісню, брат свідкував, і я свідкую, і ви засвідкуєте, що він прийшов уже. Алілуя! І голос Його, і присутність Святого Духа відчувається в цьому собранні. Бо я вірю, тут зупинився його жертвенник. І на цьому жертвеннику, біля жертвенника він хоче чути голос священника, вопіющого возле жертвенника. І якщо ти священник Бога Всевишнього, він скучає за твоїм голосом. Бо він хоче чути його на висоті. Алілуя, амінь. Бо він свій час переодів тебе, назвав тебе сином і донькою, священником Бога Всевишнього. Алілуя Богу нашому. Мені прийшло в серце слово, і я поділюся з вами. Битіє, це за Авраама. Останні дні воно лежить мені в серці. 14 розділ із 17 віршика. Когда Авраам возвращался после поражения Кедорлаомера и царей, бывших с ним, царь Содомский вышел ему навстречу в долине Шива, что ныне долина царская. И Мелхиседек, царь Салимский, вынес хлеб и вино. Он был священник Бога Всевышнего. И благословил его, и сказал: «Благословен Авраам от Бога Всевышнего, владыке неба и земли. И благословен Бог Всевышний, который предал врагов твоих в руки твои». Авраам дал ему десятую часть из всего. И сказал царь Содомский Аврааму: «Отдай мне людей, а имение возьми себе». Но Авраам сказал царю Содомскому: «Поднимаю руку мою к Господу Богу Всевышнему, владыке неба и земли, что даже нитки и ремня от обуви не возьму из всего твоего, чтобы ты не сказал: я обогатил Авраама». До цього місця за Боже Слово прославим Бога, слава Богу нашому.
Я чуть хотів би згадати, які моменти, що сталося перед цим. Ну, добре читаючі Біблію, добре пам'ятають і знають, Бог сказав Аврааму: «Вийди із Ура Халдейського». Авраам повірив Богу. І він з ним вийшов ще й Лот. І там відбувалися цікаві моменти, як тільки вони йшли і дійшли до одного місця, що їхні пастухи почали спорити між собою, щось непорозуміння, ну, бувають непорозуміння. І знаєте, сталося так, Авраам предлагає Лоту: от вийшли, давай вибери, хоч направо, хоч наліво. Лот подивився, знаєте, я то так за правильно думаю, слухай, Авраам, я ходив біля тебе, тебе Бог благословляв, і благодаря тому, що тебе благословляв Бог, і я мав благословіння. Правильно? Лот мав благословіння біля Авраама, а не Авраам біля Лота. І ходив, Бог був з Авраамом, і Бог обіцяв, що благословить його. І ось став, вибирай. Ну, право надлежить тобі, Аврааме, ти вибирай. Але Лот, молодий, молодший племянник Авраама, знаєте, інколи молоді думають, ми краще виберемо. І вибрав собі, вибрав. Як він потім, я не скажу, що він згрішив, але вибрав собі великі проблеми. Як сьогодні від нас, християн, сьогодні залежить наш вибор. Інколи ми вибираємо і без волі Божої виберемо так, що самі собі вибираємо проблеми. Таке виберемо, що потім жалкуємо. І Лот вибирає. Вибрав, глянув, прекрасна місцевість, долина Содомська. Содом — це в нашому розумінні гріх, беззаконня, так ми читаємо у Священному Писанні. Но я читаю те, що далі відбувалося, хотів би зупинитися. Прийшов цей цар Кадорлаомер і взяв Лота, і взяв ту місцевість, все взяв в полон і повів. Почув це Авраам. Як би зробив би, як би його не треба було зробити? Почув це Авраам і каже: піду, піду визволю, це ж мій племянник, родственник. Мабуть, треба було Аврааму подумати: ага, Лот, допригався, вибрав собі, так тобі, отам поживеш трошки, мабуть, українець так би вибрав би, правда? А то будеш знати, допригався, ото тобі долини, ото тобі краща земля, будеш другий раз знати. Але Авраам, він боявся Господа. І він вступався за ближнього свого. Піду, дожену і отніму, хоч зо мною менше воїнів, але зо мною є вічний Бог. Алілуя, амінь.
Я сьогодні хотів би, щоб ми це зробили в цьому собранні. Якщо взяв кого в полон ворог, дожени, отніми чим? Молитвами своїми. Алілуя, амінь. І поверни його у дім батька свого. Алілуя, амінь. Авраам піднімається, знаєте, догонить, отнімає, веде його назад. Але тут та картина, що я зачитав, виходить йому назустріч два царі. Надо же! Виходить цар Содомський, і там, знаєте, цікаво написано, цар Содомський перший зустрів його, але зустрів і дивиться, наблюдає за цією картиною, і виходить Мелхиседек, цар Саліма, священник Бога Всевишнього. Виходить цей священник і виходить цар Содомський. Знаєте, пройшла вже не одна тисяча років, але ці два царя стоять і на цьому полі, і на цьому подвір'ї. Цар Содомський, думаєте, не прийшов? Прийшов. І стоїть священник по чину Мелхиседека, вічний священник. Скажіть, що приніс Мелхиседек? Приніс хліб і вино, правда? Знаємо, що таке хліб і вино? Це тіло і кров Сина Божого. І я вірю, тіло і кров Сина Божого є на цьому місці. Алілуя, амінь. Але, знаєте, прийшов цар Содомський і що каже? Дай мені кого? Людей. Дай мені людей. А і все, що маєш, забирай собі, мені людей віддай. Он воно що, цар Содома до цих пір кричить: «Віддай мені людей». Борба йде. Я пам'ятаю, якось ми зібралися їхати з одним служителем, може, я вже й свідкував, з одним служителем в одне служіння. І зателефонував телефон, одна молода сестричка на мотоциклі попала в аварію, і її після операції, і дзвонить, щоб приїхали, помолилися. Ми зайшли і вивезли з операції, вивезли там, вона прийшла в себе. І ми зайшли, каже: «Знаєш, хто прийшов?» Каже: «Знаю». Каже: «А що ти хотіла?» Ну, в нас, як завжди, хотіла, мабуть, щоб помолилися, щоб Бог уздоровив, щоб не боліло. Каже: «Що болить?» Каже: «Ні, браття, не болить. В мене друга проблема». «А яка ж в тебе ще проблема?» Каже: «А передо мною стоїть два чоловіка. Один стоїть в білому, а один стоїть в чорному. І той, що в чорному, кричить: "Іди до мене, дай мені руку, я тебе перетягну, тобі стане легше". І так кричить, що в мене вже голова болить. Я вже не відчуваю болі в своєму тілі, тільки цей крик: помоліться, щоб я його не чула". А той, що в білому, а той просто стоїть, мовчить, дивиться з любов'ю, і я в його очах бачу любов.
І я зрозумів, стоїть цар Содомський і кличе: «Дай мені людей». І стоїть Мелхиседек Бога Всевишнього і призиває: «Благословен Бог, який є Бог неба й землі». Алілуя, амінь. І вони є на цьому місці. І сьогодні два царі стоять у цій долині. Ременегейдес, один каже: «Людей віддай, дай мені синовей твоїх, дай мені дочерей твоїх», він заведе в Содом. Але стоїть цар Всевишній з кров'ю Сина Божого і з тілом, стоїть хлібом, те хліб і вино є серед народа Божого. Алілуя, амінь. Ременегейдес, торкнися вірою, і Содом не забере людей. Авва Отче, принеси молитви, принеси дар цару священику, Богу нашому. Амінь. Авва Отче, на цьому місці. Алілуя! Чуєш, Содом кличе, Содом тяне, отдай, Авраам, людей. Чуєш, він хоче потягнути і тебе. Скільки раз він казав: «Не дойдеш, спіткнешся, впадеш», але стоїть вічний Бог. І мені подобається, Авраам піднімає руку свою до неба і каже: «Мені з Содома нічого не треба, ні нитки, ні ремня». Може, хто сьогодні взяв щось із Содому і томиться на цьому місці. Поверни це князю Содомському, а верни від благодаті Божої. Амінь. Авва Отче, візьми від стола Божого. На цьому місці є рентген Божий, і він освітлює нутро твоє. Він бачить, куди ти більше дивишся, на Мелхиседека чи на цара Содомського. Ось долина царська. Ременегейдес, на цьому місці іде вибор. Вибери сьогодні, алілуя, благословіння чи прокляття. Чуєш, Содом тяне, бо в тобі є содомське. Звільнися, освятися, підніми руку до неба. Амінь. Там є владика неба і землі, Бог Всевишній, який прощає, очищає, змучених випускає на свободу. І в тобі не буде нічого содомського. Ремене, ремене, гейдес, а прийде побєда від Бога Всемогутнього. Ми зараз молимося, ми зараз молимося такою молитвою, щоб повернути Лота, щоб повернути тих, кого взяв сьогодні гріх в полон. Хто сьогодні не має молитви, хто сьогодні втомився, хто сьогодні знеміг. Амінь. А є кров Ісуса Христа, очищающая, раменегейдес, очищающая от всякого гріха, от всякого яда. Раміні ламенелей.